Ви могли подумати, що це Німбус 2024, але це у нас тут є рослини з файного магазину, з боку вини нам прислали щось цікаве. Вони зробили файне пакування. все гармонійно, нічого ніде не торчить. Все, фанали. Бачите, як все чітко, У нас є бумага. І целлофанеус іде в Бонякеус. Нічого собі, в ну нас є тут сакура, Канзан, слева, коло видно видна Груша, Яблення Айда Ред, творічна, і верба для з'їду Що ти робиш таке? Ну, чівон, нахер воно! Ти ж бачив саженці верби. Саженці верби. Буховина чи, чи... німецька область. Так? Да? Да. — це, це вони вирощують вербу. Так, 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 так. А Любим. де садити, чуєш? Отаму. Заливаємо водичкою. Говорю, що У нас тут буде рости верба. Гарнесенька, дід. Все <рив> таке сидило? Це буде гарненька. Йо-майо, люденьки добрі. Ні, гарненька така верба. Сади. Буковини найнижчі ціни. Замовляй від 250 гривнів. Гарантію люди дають. Ой, не гляняки молоді. Робочащі і відповідальні. І мають багато відгуків. Сади, гарночок. Ти вже посадив вербу? Ну, ти що в мене обіжаєшся. глянь, яка вона красива в нас. Красота. Це верба. Да. Хуроні шики вербу посадили. Ага. Какурона шика. Да. Японська верба. Людина має в своєму житті посадити якесь дерево. Конечно. А ти посадив дерево? Ні. Я замовлю шади і бухіна. Там ціни непогані. Кожен має замовлю вити в них якийсь саженці. Але, мабуть, головне, щоб була файна якась погода, правильно? Да. Ось така, як сьогодні. Сонечко. Все, як Тяжело. має бути. Ось тут у осади. Давай. Ой, яка грошка файна, дід. Ага. Ось тут. Ага. Ось тут. Дайка грошка. От я в мене садити. Ось тут. Та де? Покупляли машини та їздять. А чого ж ти не їздиш? А тільки щоб ми їхали. Куди? До, тво... до... до твоєї мами. Якої мами? Твоєї? А, на кладь. Да, там прибирали, щоб все було файно. Ну, правда. Я став дивився, де ж? Думаю, мама в мене. А, в землі вже. Да, дід, роки йдуть, треба. Час від часу приходити трохи там. Неї... Ну нашо ганати ці підараси я, я б йому погнав. А ти не вважаєш людей, які женуть, як. От, а чого ж я вважаю, як тут? Чекай. Тобто ти їм ставиш дизлайк? А дівчинка шуру. Дивиться, як мама робить. Дивиться, як мама робить колбасу. Ти таке бачиш, подивиться, ж лівер на колбасевосне буде. Ти колись їв домашню? Як виглядає? Апетитно? Нормально. Так куди ти все розслідуєш? На, М'ясо твоє. Та де?